Привіт!
Мене звати Марія Красненко.
А мене Вікторія Золотухіна.
В серії відео про права та можливості для внутрішньо переміщених осіб в умовах війни ми розкажемо,
Чому важлива інформаційна доступність?
як наразі працюють суди та куди звернутись і як отримати безоплатну правову допомогу.
Чи можливо отримати підтримку та послуги в онлайн форматі?
Які можливості наявні в сфері працевлаштування
Як отримати медичне обслуговування на новому місці проживання?
та що важливо для людей з інвалідністю. У цьому відео ми розкажемо про зайнятість в умовах воєнного стану, зокрема про те, які заходи підтримки передбачені для внутрішньо переміщених осіб, а також про те, які державні органи і яким чином сприяють працевлаштуванню та що вже сьогодні можна зробити самому. Тож поїхали. Згідно Конституції України, кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг, житло. Одночасно з цим положеннями основного закону України визначається, що кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, який він або вона вільно обирає або на яку вільно погоджується. Можливість працювати невід'ємно пов'язана з можливістю свого забезпечення. Війна, розпочата Росією проти України, руйнує та пошкоджує житло, вбиває та завдає поранень, призводить до масового переміщення. Одночасно з цим війна наносить шкоду економіці. Ми зіткнулися з безпрецедентним рівнем безробіття, пов'язаним з припиненням або обмеженням у форматі роботи підприємств, установ та організацій, скороченням бюджетників на різних рівнях. Питання працевлаштування, попри всі складнощі, лежить у фокусі уваги влади на центральному рівні. Зокрема, постановою Кабінету міністрів України номер 331 визначено надання роботодавцю компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Компенсація витрат надається роботодавцю у розмірі 6500 гривень протягом 2 місяців. Компенсація надається за кожну працевлаштовану особу з числа ВПО на умовах строкового або безстрокового договору, контракту, їх контракту, зокрема за сумісництвом. Станом на середину липня понад 4 тисячі роботодавців скористались програмою компенсації витрат на оплату праці за ВПО. Роботу ж отримали понад 7 тисяч українців, що змушені були переїхати у більш безпечні регіони. В описі до відео ви можете ознайомитись з детальним порядком отримання компенсації. Нагадаємо, що основним державним органом у сфері зайнятості є Державний центр зайнятості та відповідні регіональні базові центри зайнятості, філії регіональних центрів. Саме центр зайнятості є одним з основних посередників на ринку праці між роботодавцем та шукачем роботи.
Звернувшись до центру зайнятості, ви можете на безоплатній основі отримати послуги з пошуку підходящої роботи, послуги з державного соціального страхування на випадок безробіття, а також оформити виплати у зв'язку з тимчасовою втратою роботи. Зазначимо, що всі центри зайнятості працюють за єдиною схемою надання послуг. Ви можете звернутися до будь-якого центру зайнятості та отримати всі послуги, пов'язані з працевлаштуванням. Важливо, центри зайнятості мають уніфіковані бази даних, що дозволяє знайти роботу не тільки в межах району чи області, а й держави в цілому. Зверніть увагу, що наразі спрощена реєстрація отримання статусу безробітного. Тепер це можна зробити через портал «Дія». Послуга доступна людям, місце роботи яких знаходиться на тимчасово окупованій території чи території ведення бойових дій. Через портал можна також подати заяву про поновлення статусу безробітнього та заяву про призначення чи поновлення допомоги по безробіттю. Важливо, що оформлення може відбуватися без фізичного звернення до центру зайнятості. Посилання на послуги ви знайдете в описі до відео. Також центри зайнятості співпрацюють з різними донорами і міжнародними та національними партнерами. Тож на місцевому рівні можуть бути різні додаткові пропозиції у сфері зайнятості. Однією з можливостей є відкриття власної справи. Так, 1 липня стартувала програма «Є робота», яка передбачає отримання безповоротнього гранту для власної справи. Заяву на отримання гранту від держави можна подати через портал «Дія». За кошти ж можна придбати обладнання, закупити сировину або оплатити оренду приміщення. В описі до відео ми даємо посилання на деталі по даній програмі. Зверніть увагу, що наразі з'являється все більше програм підтримки. Разом з тим, державній та місцевій владі ми рекомендуємо здійснити оцінку потреб постраждалого населення, формувати профілі громад у сфері зайнятості населення, а також підтримки бізнесу, посилити заходи з метою залучення міжнародної допомоги для підтримки бізнесу. Більше оновлень за цією темою на сторінці та сайті громадського холдингу «Група впливу». Війна – це виклики, які ми обов'язково подолаємо з вами спільними зусиллями.